Друзі, всім привіт! Я дуже рада вітати вас у себе в гостях на каналі Мама 4.0. Закінчився мій зошит для німецької мови, і я достала старий зошит, такий самий. Я його починала з чеською мовою, там залишилось кілька чистих сторінок, і я от це сиджу і аналізую, що, боже, я за той рік вчила і німецьку, і чеську. Ну, а це прям мега-бомба ракета. Уявляєте? Слухайте, я вам казала, що мене мала шкрябає. А воно, я їй не дозволяю декілька днів шкрябати. І зрозуміла, що то не вона шкрябає, то у мене якась сип з'явилася. Це вже десь 2 тижні. Ну, із-за того, що мене мала пошкрябала, я думала, то через неї. Дивіться на шию. Десь це 31 грудня я знімала відео, казала, що вся пошкрябана. Але то не пошкрябана я була. Уявляєте? Отака сип, не знаю, що це таке. Діти повзають там. Діти повзають, не прив'язані.
Так, ми вели код тільки що вели.
А можно я отправлю коробку?
Ви можете наклеїти з моєї помічниці. Такі бокси. Сюди наклеєчку наклейте.
Куди наклеїть?
Так.
Куди?
Так. Іланочка наліпку клеїть.
Легенько. Как смогла.
Ось там уже відкрилося віконце. Ми зараз туди завантажимо. Коробочку видно?
Угу.
Так, ми сюди кладемо. Зачиняємо.
А зачем вы это все сделали?
Так. Оп.
А зачем это все сделали?
Це ми зробили, відправили на нашу посилку на ремонт, в даному випадку гриль.
Тим часом я готую собі на завтра святкову страву, така собі дієтична сільотка під шубою, чи оселедець під шубою. Коротше, рецепт вигадала моя мама, ми ж на дієті, картоплю не їмо, і вона каже, давай замість картоплі покладемо квасолю. І ми поклали консервовану квасолю, але воно було незручно, воно розсипалося, це на Новий рік ми так робили. Тож я думаю, треба його, можливо, знаєте, так роздавити, ту квасолю. Але вирішила перебити в блендері, і це була моя помилка, тому що Мало злила соку того, і вона вийшла дуже така рідка. Наступного разу я просто її толкушкою розімну, і буде мені першим слоєм. І все ж таки вирішила, так як я вже не на своєму здоровому харчуванні, а на іншій такій дієті чи марафоні схуднення. І там у нас можна все. Я вже не буду собі забороняти картоплю, тож я вирішила додати трошечки картоплі. І щоб страва була ситною, на перший шар багато квасолі, потім трошечки картоплі, далі оселедець побільше, цибулька і бурячок. Майонез зробила із варених яєць, трошечки олії, трошечки водички. Ну, нічого, так, знаєте, як замінник, враховуючи, що це, ну, досить здорова їжа, то чудово. І все це змастила, два шари я зробила таких і зверху притрусила вареним яєчком. Більше нічого я не буду готувати, ніякого у мене застолля не буде, ніякого свята, ні тортика дітям, нічогісінько, ні в хаті не прибираю, <clears throat> ніякого, знаєте, навіть натяку на те, що в домі буде свято, не хочу, у мене нема сил, я чомусь така виснажена, що просто не маю сил, не хочу нічогісінько. Але хочу сходити в суші-бар, поїсти суші, вийти в люди. Не знаю, як це у нас вийде, ми і друзів запрошували, але у них не виходить. Ну, верніше, у них виходить, половина родина може прийти, половина може запізнитися. Ну, відверто кажучи, я кажу, давайте краще в інший раз, тому що я не знаю, як мої діти будуть себе поводити. Можливо, ми туди прийдемо, вони влаштують гвалт, ми зберемося і підемо. І буде не дуже красиво, ну, по отношенню к гостям, якщо там треба когось чекати. І, ну, коротше, лучше ми наступного разу зберемося, разом сходимо, тому що я вперше йду з дітьми в заклади загального такого харчування з дітьми в Німеччині. Тут всі там, не дай Боже, ніде не пошуміти, то, звісно, я трошечки нервую, я не знаю, як у нас все це пройде, чи будуть у мене діти нормально себе поводити, чи як <clears throat> дикуни, я не знаю. Тому підемо тільки своєю родиною сьогодні.
Do you see the spark that I'm setting free? Does the beat take you over? You just can't breathe. Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones start to shake? Do you feel the earthquake? Do you feel your bones? Does the bones shake you? Do you feel your
Так, тож сьогодні у мене день народження, отримала квіти від чоловіка, від донечки. І так як ми сьогодні підемо ввечері в суші-бар, то замінюю одне харчування, це у мене сніданок заміню на функціональне харчування від LR. LR. В Чехії казали LR, тут кажуть LR. Окей, я випила гель. Вчора дочиталася, що його треба за 15 хвилин до їжі приймати. Коротше, випила і залила холодним молочком, щоб воно трошечки набухло. Знаєте, на що мені нагадує смак цих мюслі? Ну, по-перше, є привкус стевії, я його відчуваю, але він приємний, нормальний. І відчувається, хто сидів на дюка на дієті, ми там овсяні отрубі, щось там ми таке приймали по ложки щодня. І оцей присмак тут також і є, вівсяних цих отрубі, чи як воно, висівки. Ну, тут такий склад, дивіться, ой-ой-ой, розписано дуже красиво, треба склад поперекладати, щоб зрозуміти. А, це не склад, це... Угу. Склад, нужно розібратися, з чого воно состоїть. Ну, тут какао щось є, є малина, а, ось іще. Дивіться, скільки тут всього. І соя там якась. Коротше, дуже багато всього. Не знаю, ну і що ви думаєте? Два рази поїли і вже півбанки нема. Так що воно, звісно, дороге, швидко розходується. Тож, ну, я зараз пробую, не буду вже. Грошики мені на день народження подарували, тож можу собі дозволити гулять так гулять по якісним продуктам. Коротше, купа листів прийшло. Я так розумію, прийшли вже наші пластики нові на дітей, а нам, мабуть, прийшли листи оце, про подовження Коротше, про подовження якогось нашого пластика. Коротше, щось треба розбиратися. Ой, ціла пачка. Ціла пачка. Ось такий був у мене святковий обід. Картопелька, курочка, шуба, салатик. А далі піду в ванну. Боже, скільки пройшло часу. Це пан Кучера нам подарував на Пасху, здається. А вже скоро нова Пасха, я ще ніяк не розпакую <laughs> цю коробочку, не було в мене часу. Зараз якраз на честь свого дня народження влаштую собі спа.
Рученьки, рученьки. Ой-ой-ой, давай покатаемся, катаемся, поедем, едем, едем. Понял, понял, сейчас додому. Сейчас будем.
Нет,
Допомога потрібна.
Смотрите,
Опа, а стій.
а давайте
Поїхали. Давай, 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 давай.
И мне кажется, что надо поменьше горка. Это нормально, вот это нормально.
Ей. А ну станьте там, давайте сфоткуємося. Там такий гарний вид. Становтесь там. Ближче до тих кущиків. Ближче до кущиків. Так.
Это кто там?
Вкусно?
Очень много места. Ага, уже готово?
Я вот.
Так, давайте это мы это сюда, это сюда.
Алафафа.
Все могли.
Угу. А скажите, пожалуйста, а можно нам несколько запасных салфеточек? Чего? Салфеток запасных.
О, это да.
Ой, как красиво. Ой.
Как же есть.
Вау.
Мама, где ты хочу?
Не знаю.
Суши любит тишину.
Bitte schön.
Danke.
Danke. А ну, Игорь, поснимай с того ракурса. Поснимай с того ракурса, так чтобы и мене було видно. Та не лізь туди.
Там что-то есть. Вот платье, которое я хотела. Дай мне, дай мне. Мама, поверни, можешь мне показать? Плати. Да?
А суші видно?
Здоровья. А все остальное ты себе купишь.
Это тебе, мне это не надо. Это не тебе, это мне.
Днем народження.
Дякую. Я, звісно, не збиралася робити бізнес на своїх дітях, але так вже сталося, коли я вирішила зайнятися мережевим, згадала про компанію LR, а потім почала поглиблюватися в продукцію, то я зрозуміла, що це Бог мені послав саме таким шляхом ці продукти, що саме це треба моїй сім'ї, треба підтримка, підтримка на клітинному рівні, підтримка імунітету, підтримка нервового психічного стану, і все це можна закрити, всі ці потреби за допомогою гелів алоє. І я вирішила починати давати всім дітям, бо я хотіла спочатку давати тільки Іланочці, бо у неї була підозра на РДУГ, на СДУГ, да, синдром дефіциту уваги, гіперактивність. Але коли у нас була повторна консультація з психіатром, то вона її спростувала, сказала, що ваш РДУГ під великим питанням. І я дуже зраділа цьому, але все ж таки підтримка організму, вважаю, буде запотрібна. Тому я сьогодні взважую дітей, виміряю дозіровку і починаю привчати їх, тому що гелі треба пити курсами довготривало, так, декілька місяців. Що? Сьогодні ми наводимо порядок у Ілі тут, коли її вдома нема, бо хочу Щоб для Яліни був безпечний простір, позбирати всі дрібні іграшки, які вона може там засунути собі в носа або в рота, проковтнути. Зараз я все це розсортую, позбираю, відберу все, що небезпечне, і сховаю. І залишу трохи іграшок, якими може і гратися і Яліна, і Еліана. Помиємо ще іграшки, ну і буде більш-менш безпечний простір. Тому що, да, Яліночка повзає вже всюди, і, звичайно, я не можу прям щосекунди бути поруч, тому треба обов'язково забезпечити безпеку. Там ще треба всунути заглушку в розетку. Ну і так ніби все. Ще подивлюся, що в цих тумбочках, щоб там дрібного нічого не попалося. Так? Так. Отримали новенькі аусвайси. Куди ти лізеш? Вдягай курточку. Прийшли Елю забрати з садочка. У неї температурка піднялась. Так вона тут підмітає пісочок біля свого місця, там, де вона роздягається. Всі захворіли, да, Елічка? Горлышко болить? Моє ти сонечко. Моя ти умничка. 38,2 температурка у тебе дуже висока. Поїхали додому лікуватися. Чайочок тобі лікувальний зроблю, да?
Так. Мам, мне тяжело.
Давай я тобі допоможу. Давай.
Я сделала такую конструкцию. Вот так вот. Если посмотреть, то если скрепку сюда, то будет идут типа ветер.
Ай!
А я вот она.
Скрепка?
Да, скрепка.
Угу.
Вот так она выключается. Надо на середину.
Угу.
Я думала, что...
А чтобы загорелась вот эта лампочка, надо в другую сторону. И тоже включается на серединку.
Круто. А чтоб сразу нельзя ж, получается, да?
Как нельзя?
А, не надо, то ти зламаєш. Зламаєш, доць.
Ну да,
І достань.
Я сначала подумала, что эта штука остановилась, просто вот эти вееры отпали. А на самом деле оно просто
О!
Угу.
да, оно крутится и незаметно.
Круто. Так де це ви робили?
О, точно.
Угу.
В Пассау.
Це був якийсь майстер-клас, да? Урок у вас якийсь такий був?
Мастер класс.
Да.
Лицо видно.
Самое интересное, что мы это нам раз показали, а потом учителя почему-то уходили, это мы все сами делали.
30. Почитай. Эй, у тебя нет 30. У меня 22. Мама, запомнила 22. У меня 22.
Угу.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20, 21, 22, 23. Бац. Смотри.
Елічка всю ніч температурила, 39,3 було навіть. Я по черзі збивала то параленом, типу парацетамолом і ібупрофеном. <clears throat> Бо піднімалась температура через 6 годин, а ібупрофен треба ж пити через 8 годин наступну дозу. Да, похворіли, мама теж голосу нема, захворіла. Так, ти так не сідай. Ой. Ой.
Мам, я видел, что она на коленках.
Угу, на коленках не треба, щоб вона на жопку сідала. Але хворієш, не хворієш, а речі прати треба. Дуже багато накопилось. У мене було дуже багато термінів, поїздок. І я декілька днів взагалі не прала, і тепер така величезна гора, що мені треба декілька днів, щоб перепрати все. Діти, як ви бачите, зі мною. Яліночка вже всюди повзає, прям всюди-всюди. І знаєте, це такий кайф, але іноді у мене паніка. Де мала? Що у неї в руках? А не дай Бог що, а не дай Бог щось там хтось кинув. Знаєте, ну, за дітьми ж я ж можу не доглядіти. Я намагаюся, вроді би, за неї контролювати, але іноді, коли відволікаєшся, то у мене потім такий страх, боже, хоч би вона нікуди там не влізла, нічого не наїлася.
Вона вже лізе до кошачої тарілки, лізе до порошків. І я, звісно, все це прибираю, намагаюся забезпечити безпечний простір, але, знаєте, все одно, коли в квартирі багато людей, ти ніколи не знаєш, хто що може кинути десь, ну, прозівати. Це, звісно, така відповідальність велика, і глаз да глаз треба. Дівчата мені, звісно, допомагають, я їм кажу, що не можна давати малишки. От вона вже психує, вона вже хоче спати, і треба закінчувати і йти її вкладати, бо вона вже не хоче ні з чим гратися. На цьому я це відео буду закінчувати. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця. Ставте вподобайку. Пока-пока. Бувайте!